Телебачення «Акцент» знову радий вітати вас, шановні глядачі. Як завжди о цій порі до вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. На Сумщині буде визначено кращого підприємця дві тисячі тринадцятого року. Отець Петро, благочинний церков Шостки та Шосткинського району, про ювілейну тисяча двадцять п'яту річницю з дня Хрещення Русі. З нагоди ювілейної річниці Хрещення Русі сумчани мали змогу відчути та побачити священні ікони. До Шостки на постійне місце проживання приїжджає більше людей, ніж полишають місто. Духовний захід в бібліотеці Толстого став скарбничкою духовного зібрання. У Сумській області відбудеться конкурс, під час якого буде визначено кращого підприємця регіону в дві тисячі тринадцятому році. Про це повідомив заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Ігор Яговдик. За його словами, переможців визначатимуть у восьми номінаціях: кращий підприємець – фізична особа у сфері виробництва, у сфері торгівлі, у сфері обслуговування, краще мале підприємство у виробничій сфері, у сфері торгівлі, у сфері обслуговування, кращий молодий підприємець та краща жінка-підприємець. Серед критеріїв оцінювання – темп росту обсягів реалізованої продукції, кількості працюючих, рівень заробітної плати, благодійна діяльність, громадська позиція тощо. На переконання посадовця, завдяки проведенню конкурсу учасники зможуть встановити нові ділові контакти, знайти нових партнерів, оцінити свої можливості та, найголовніше, отримати об'єктивну оцінку своєї роботи. Одним з найголовніших завдань, які ставить перед нами керівник регіону Юрій Чмирь, є стимулювання розвитку бізнесу, створення умов, за яких підприємці мали б можливість стабільно працювати та розміщувати своє виробництво саме на Сумщині. Від цього залежить економічний розвиток регіону, наповнення бюджетів та добробут тисячі родин, зазначив Ігор Яговдик. Хрещення Русі тисяча двадцять п'ять років тому стало поворотним моментом становлення держави, дозволило їй включитися на рівних у політичний і культурний європейський процес та презентувати себе іншим країнам як державу цивілізовану. Ювілей історичної події, що відбулася понад тисячоліття тому на теренах України, включено до цьогорічного календаря ЮНЕСКО. Вносить свою частку в підготовку та проведення свята кожен регіон держави. Ми допоможемо вам дізнатися, як збирається відзначити поважну дату північний регіон України Шосткинщина, подробиці у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
дев'ятсот вісімдесят восьмий рік – це рік кінцевої перемоги християнства на Русі, але не первісного хрещення. Проте науковці-опоненти єдині в одному – хрещення Київської Русі – цивілізований вибір наших предків, крок який включив чергову варварську державу у європейську цивілізаційну орбіту.
Також хрещення Русі – важливий крок, який зробив християнство нашою вірою і віросповіданням наших пращурів. Отець Петро, благочинний церков Шостки та Шосткинського району, прокоментував значення великої події ювілейної дати з дня хрещення Русі.
тысяча двадцатипятилетие крещения Руси, особенно в этом году, э, нашим правительством э, торжественно отмечается. Почему? Потому что будут представители поместных церквей. Это Вселенский патриарх Константинопольский Варфоломей, это будет и грузинский патриарх, и другие представители для того, чтобы э, отметить это, этот праздник
В цей день, першого серпня дев'ятсот вісімдесят восьмого року, Свята Русь прийняла хрещення. Перед цим свята рівноапостольна княгиня Ольга прийняла християнство в Константинополі. І коли до князя Володимира приходили представники різних релігій, він обрав саме християнство. Адже саме ця віра відображала всю повноту людського звернення до Бога.
не в каких-то там, допустим, традициях, а вот именно в вере. Вот поэтому с тех пор на нашей Руси строилось очень и строится очень множество храмов для того, чтобы человек спасал свою душу, живя здесь на земле.
В цьому році відзначається дата хрещення Русі і вшановується вона особливо урочисто і в нашому місті.
Единственный в области, и поэтому торжества будут проходить, как и каждый год у нас. Это будет торжественная э, литургия, это и освящение воды, это и крестный ход. И в этот день собираются жители нашего города для того, чтобы просить в своих молитвах святого благоверного князя Владимира, чтобы он укрепил веру наш, горожан нашего города, чтобы они были в жизни счастливыми. Для этого и надо э, исправить свою греховную жизнь, тоже, то есть стараться не грешить.
Адже саме віра і є фундаментом в житті кожного християнина. Ніна Корх вважає себе віруючою людиною. За часи Радянського Союзу жінці доводилося, попри посаду вчительки, часто звертатися до Бога з молитвами. Історію хрещення Русі Ніна Яківна добре знає. Говорить, що в ті часи релігійні уподобання впливали і на розвиток держави в цілому. Тому рішення про вибір православної віри зіграло велику роль і в її житті.
С благодарностью и благоговением, и все праздники соблюдали, хотя это запрещалось. Была я учительница, мне это было запрещено, и тем не менее в душе мы все равно всегда верили в это. Отмечали все праздники, и Пасху, и Крещение, и, и раньше как-то и я же сама и ходила и причащаться, и говеть. И
Ніна Яківна пишається тим, що саме в Володимирській церкві її охрестили. Саме сюди її маленькою водила мати. І зараз жінка прийшла до храму попросити в Бога здоров'я для своїх родичів.
Церковь все-таки Отмечала все праздники, и люди все ходили.
Олена Наділ вже більше місяця разом з колегами працює над оновленням фасаду Володимирської церкви. Така діяльність дуже надихає, адже, за словами пані Олени, відчувається власний вклад в духовне життя міста.
В церковь хожу, как говорят, э, когда придется, чтоб сказать, часто нет. В основном как бы по праздникам или когда уже там, как говорят, душа тянет.
Християнство – це віра для багатьох шосткинців. Люди нашого міста відвідують храми, в яких моляться та звертаються до святих образів з різними потребами. Відзначати дату хрещення Русі планують шосткинці, які також бачать джерело щастя у дотриманні всіх основ православної віри.
В церковь хожу на праздники.
Посещаем и верим. Мы крещеные, дети крещеные. Все нормально. Пусть верят, лучше буде жить.
Да, молодежи надо больше верить.
Пусть лучше, да, чтобы молодежь верила.
Світло відродженої духовності. З нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі сумчани мали змогу відчути та побачити священні ікони. Поряд з канонічними образами Ісуса Христа, постаті святої Ольги, святого Гермогена та князя Володимира духовну експозицію бачили і наші сумські колеги.
Більше ста п'ятдесяти ікон, стільки ж священних історій і легенд. Тут різні мистецькі школи та спрямування – українська, російська, галицька, барокова. Зібрати усю іконописну скарбницю було непросто, довелося докласти чималих зусиль.
На виконання доручень президента України щодо святкування тисяча двадцять п'ять років хрещення Русі ми зробили виставку з наших фондів, яка називається «Світло відродженої духовності». Ця виставка представляє твори мистецтва, які були відреставровані протягом тривалого часу, протягом останніх п'яти років з нашої колекції.
Історичний часопис сягає вісімнадцятого та початку двадцятого сторіччя. Кожна ж ікона по-своєму особлива та з вражаючою історією.
Твори Нестерова і Васнецовські твори, і Маковського, то вони були написані для, для Спасо-Преображенського та Троїцького собору, соборів, які у свій час були передані нашому музею, бо вони були після війни дуже в жахливому стані. З роками, звичайно, ми намагались щось робити, щоб врятувати ці твори.
Однією із перлин духовної експозиції є ця ікона. Образ священного і величного князя Володимира створили у другій половині дев'ятнадцятого століття. До речі, частину шедеврів пов'язують із нашим краєм.
Тут є ті художники, які працювали безпосередньо в місті Суми. Це художники-передвижники, такі як Шорохов, Нестеров, Петро Водкін, Маковський, тобто такі доволі звучні імена. Іконопис як мистецтво, він був характерний не тільки поза містом Суми, але й в місті Суми також. Ну, зокрема, відомо, що Такі іконописці були раніше при Успенському чоловічому монастирі.
Для самих же сумчан ця виставка – своєрідний путівник священним минулим. Тим, хто експозицію ще не бачив, радять таку можливість не втратити.
Здесь все иконы просто изумительные. И это большое чудо, что они сохранены. Пока есть возможность видеть всю эту красоту, нужно спешить в музей и все это видеть, приводить сюда детей. Пусть они учатся, пусть они смотрят.
А невдовзі побачити частину робіт зможуть і всі українці. двадцять чотири ікони відправлять у столицю на всеукраїнську виставку «Велике і величне».
У січні-травні дві тисячі тринадцятого року в нашому місті спостерігався міграційний приріст населення на двадцять п'ять осіб. У січні-травні дві тисячі дванадцятого року на сорок сім чоловік. Про це повідомляє Головне управління статистики у Сумській області. Кількість прибулих у січні-травні нинішнього року склала двісті дев'яносто два чоловіки, а кількість вибулих – двісті шістдесят сім чоловік. За аналогічний період минулого року, відповідно, триста сімдесят шість і триста двадцять дев'ять чоловік. За рахунок міграції всередині області населення Шостки у січні-травні дві тисячі тринадцятого року збільшилося на тридцять три чоловіки. За рахунок обміну мігрантами з іншими областями України населення міста зменшилося на двадцять чоловік. Тоді як у січні-травні дві тисячі дванадцятого року збільшилося на сорок вісім чоловік. У результаті обміну мігрантами з іншими країнами населення Шостки в січні-травні збільшилося на дванадцять чоловік. Кожний витвір мистецтва, кожен вишитий візерунок голкою та кожен помах пензля – все відображає духовність в поєднанні з мистецтвом. двадцять п'ятого липня в Центральній бібліотеці імені Толстого відбувся захід, присвячений тисяча двадцять п'ятій річниці від Дня Хрещення Русі. Цей значущий для багатьох християн день до закладу завітали і представники духовенства. На заході побувала і наша знімальна група. дванадцять авторів створили неймовірну композицію, присвячену тисяча двадцять п'ятій річниці Хрещення Русі. Образи ликів святих, що були вишиті на полотнах, намальовані на картинах та різьблені по дереву, виглядали настільки реалістично, що здавалося, що знаходишся не в приміщенні бібліотеки, а у святому місці, храмі, церкві чи собору. Ось на тебе дивиться Микола Чудотворець, а ось споглядає Божа Матір. Отець Петро, благочинний церков Шостки та Шосткинського району, зазначив, що таку важливу подію, як зародження віри, більше ніж тисячоліття тому назад, переоцінити важко.
Это знаменательная дата крещения Руси, когда в реке Днепр были крещены все, кто, как говорится, принял истинную веру. И с этого момента начинается православная Русь.
от которой лучи правильной веры пошли уже при, на дальнейшие границы нашего потом будущего Отечества.
Ікона з давніх давен користувалася повагою. Дивлячись на неї, людина не може залишитися байдужою. Вона надихає та додає духовної сили, зазначив отець Ярослав, настоятель Миколаївського храму.
Потому что если всмотреться в икону, то с какой бы мы стороны ни подошли к ней, кажется, что Божья Матерь или Спаситель, или Святой Угодник Божий, он как будто смотрит за нами. Это действительно настоящие иконы. Дай Бог, чтобы икона была в нашем доме, в ваших домах, и чтобы мы имели Бога в своем сердце. С праздником!
На заході були присутні і представники Шосткинської організації партії регіонів. Віра завжди йде з ними пліч-опліч в кожному починанні. У підготовці та проведення заходу партія надала спонсорську допомогу. Духовному розвитку представники партії уділяють чимало часу, зазначила Ірина Хамицевич, депутат від партії регіонів.
Здесь люди совершенно молодые и даже очень молодые, здесь дети. А наша задача, и самое главное, что задача э, государства, э, именно возрождать духовность. Вот это самое основное, почему мы сегодня здесь. И это пример возрождения духовности.
Олександра Дерев'янко вишиває хрестиком не один десяток років. На вишитих полотнах зображені духовні місця, які, за словами жінки, стали для неї новою фазою творчого життя.
Я коли побачила ці церкви, коли побачила ці, ці зображення, це мене дуже зворушило. Я вирішила, що перша робота повинна бути саме такою, на цей сюжет.
Картини образів, вишитих хрестиком, представила на заході і Лідія Булітко. В колекції жінки не один десяток вишитих картин на християнські мотиви. Коли вперше вишила ікону, а саме образ Божої Матері, щось всередині змінилося, зізнається жінка.
Но очень люблю вышивать иконы. Именно вот иконы, они как-то успокаивают, как-то вот на душе как-то так лагідно, как говорится, становится.
Живописні картини з церквами та соборами представила на святковому заході художниця Тамара Ціун. Жінка відкрила таємницю, що одну картину написала відразу ж після повернення з відвідин Новгород-Сіверського храму. Ось така вона сила християнства, яка в приміщенні повністю охопила всіх присутніх, зазначила жінка.
Ти ніби прилучаєшся до чогось такого великого, таємничого, яке, ну, в чому важко розібратися, але віра, і треба вірити просто в все.
Наталія Харитонова, декан мистецького факультету університету третього покоління, рада від того, що на християнській експозиції є роботи і студентів навчального закладу, які після закінчення об'єдналися в клуб по інтересам.
Сейчас стали членами клуба «Обрий», это художники, и членами клуба «Элегант», это вышивальщики.
Вышивальщицы, они присутствуют здесь на этом празднике не просто как зрители, а как участники. Они выставили на суд ваш, на ваш суд и на суд Божий свои работы, которые посвящены этой замечательной теме.
Атмосферу душевного спокою, чогось незвіданого, що літає в повітрі та налаштовує на світлі думки, помітили всі гості заходу.
Слияние природы, наверное, да, храма и человеческого, ну, э, то есть ваял человек, вот эти все, его тоже, то есть слияние как бы природы, человека, и вот это ощущение, еще чувство ощущения какой-то благодати.
Талантом митців Шостки можна лише пишатися. Вміння передати всю красу образів та соборів потребує неймовірної праці. Залишається одне питання – як їм вдається створити все настільки гармонічно, передати глядачу величезний заряд позитивної енергії? В будь-якому випадку вірно лише те – без допомоги вищих сил не обійшлося. Погода – дама примхлива, змінює плани кожного дня. Та синоптики все ж таки встигають слідкувати за намірами цієї прекрасної жінки. Що ж вона підготувала для мешканців Шостки на завтра, дізнаємося з синоптичного прогнозу. В п'ятницю двадцять шостого липня в Шостці очікується мінлива хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Протягом дня температура буде триматися на позначках дев'ятнадцять-двадцять три градуси тепла. Вночі температура буде трохи нижче – шістнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. Вітер північно-західний чотири-п'ять метрів за секунду. Як казала французька акторка Софі Марсо, життя прекрасне, коли створюєш його власноруч. А черговий випуск новин на телеканалі «Акцент» добіг свого завершення. Не забувайте, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Я, Юлія Баберштейн, прощаюся з вами до наступних ефірів. На все добре.